Всім привіт! От і настав той день, коли ми вже знаємо чітку відповідь, коли ж закінчиться карантин в Польщі. Якого числа? 1 липня карантин в Польщі закінчується взагалі. Ну, я так дуже грубо говорю, карантин, стан епідемії загрози, стан епідемії, яка різниця? Забуваємо за нього з 1 липня. Маємо ще плюс 30 днів, щоб завершити свої справи, кому вони будуть потрібні, щоб себе легалізувати. Попрошу вас максимального репоста цьому відео. Поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, а також підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити останні новини з Польщі, кордону та Європи. І не забуваємо, що якщо вам потрібно переказати кошти з Польщі чи Європи в Україну, найкращий, найнадійніший і надзвичайно швидкий спосіб – це TransferGo. Завантажуємо на телефон і вже одразу можна переказувати кошти з Польщі та Європи в Україну. Користуйтеся, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Про це багато говорилося, що з 1 липня 2023 року планують завершувати карантин в Польщі. Тобто забули за нього, корона стала грипом, буденна хвороба, всі знають, як її лікувати, все нормально. Масочки, дистанція, якісь там продовження, все після 1 липня забуваємо, воно все завершується. Що ж з візами, картами побиту чи безвізом? Що ж з запрошеннями на роботу? Як я й говорив швидше, що якщо ваші документи закінчилися ще до початку війни, вони є карантинними, вони є продовжені у зв'язку з карантином. І вам бажано податися на нову карту або зробити нову візу, або відновити безвіз. Тобто треба виїхати, почекати 90 днів в коридорі і потім знову заїхати. Що якщо ви цього, наприклад, не зробите, не легалізуєтесь, тобто не відновите собі свої документи, то вам нічого й не загрожує, тому що в Україні війна, під час війни депортації українцям не дають. Депортації загрожують тим, хто має такі ж самі документи, але не є українцем. Якщо іноземець не українець, не легалізує себе, то потім в нього можуть виникнути проблеми. Рекомендація від мене українцям, які мають карантинні продовження, то це зробити до кінця липня. Тобто 1 липня закінчується стан епідемії в Польщі і маєте ще 30 днів, щоб себе легалізувати. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім в дальнішому не виникало проблем. Тому що зараз депортації не дають, зараз це нікому не загрожує, там, штрафи депортації. Але з часом, ну, хто його знає, як воно там все зміниться, тому в цьому діапазоні часу бажано себе легалізувати. Яким способом це вам вирішувати, вам вибирати, що у вас є можливість зробити, то й робіть. Але карта, віза або відновлення безвізу. Щодо запрошень на роботу, вони теж були продовжені у зв'язку з карантином, і їх нових не потрібно було робити, тобто не потрібно було їх відновлювати. І зараз такої потреби немає, тому що після 24.02 українці мають право працювати без запрошення на роботу. Тому тут теж ніби немає проблеми. Ось такою новиною і інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона буде корисною. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.